Как без собаки, это однозначно. Почему именно такую? Ну, потому что, ну, классный.
Рижуха буде членом нашої сім'ї. Мій чоловік на війні, син теж офіцер. Притягнуло магнетично, значить, вона моя.
Запитів з Херсону дуже багато на евакуацію, тварин там дуже багато. І якщо ми прилаштовуємо, то ми зможемо ще когось врятувати.
Майже всі собаки стерилізовані, є 4 цуцика, але вони ще дуже малі. Але ми їх віддаємо під те, щоб потім до нас вони привезли і простерилізували тваринок безкоштовно.